Зробив металевий ексцентрик. Потім в цьому блокові відрізається ця частина, ось так відрізається. І на її місце виставляється металевий і буде працювати вічно. Потім відполірую. Пішов трошки другим шляхом, відмовився від цього, дуже багато пилять, дуже багато е, точить. Взяв проще. Ось такий серії F N. Розібрав всередині, достав ексцентрик. Він трішечки не такий і не підходить. То взяв гровер, розплескав і напаяв серебряним припоєм. І формую такий ексцентрик, буде вічний. Багато роботи. Взяв надфіль. Надфіль не бере. Ну, сталисте. Гровер взяв. Наплавив, ну, напаяв. Це теж крепке. Пішов другим шляхом. Не скажу, що сильно легшим, але швидше буде. Просверлив отвір, нарізав різьбу. І ось такий буде новий ексцентрик. Прокоментуйте, будь ласка, скільки буде коштувати така робота у вас, чи скільки б ви взяли грошей за таку роботу. І чи взагалі ви її робили. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на канал. У мене багато чого цікавого по швейному обладнанню. Нестандартні підходи. Полірую поліровочним кругом. Замовляйте, кому потрібно, і вам зроблю такий гарний ексцентрик. Ну, ось так воно приблизно буде виглядати.
Ну, це умовно, бо я все в руки тримаю. Це рамочка для зубчиків. І буде вічно воно працювати. Підрегулюється, все буде. Ну, як то так.